Винороби Криму виявились в анексованій пасті. Вони були основними постачальниками продукції на материкову Україну. Зараз запаси напоїв у виномаркетах вичерпуються. Чи варто бути готовим гурманом хмільних напоїв до змін своїх смаків, дізнавалась наша знімальна група. Келих Терпкого Кримського вина віднедавна стає розкішю. Запаси з півострова вичерпуються, Поціновувачі хмільного напою не полишають надії знайти гідну заміну. Сама назва з вже тепер ворожої країни покупцями сприймається двозначно, проте попит на продукцію в спеціалізованих магазинах не надто впав. Пад є, він відчувається. Ну, По-різному люди настроєні, тобто деякі бажають, що там. Кримська продукція їм не підходить, але ми для того і зробили. Там є і Херсонська область. Дійсно. Ну такого аж великого спаду немає. Зараз ситуація у виноробів на півострові непроста, каже експерт ринку Олександр. Підприємства, що десятиліттями виготовляли елітну продукцію, Росія націоналізувала, а ринки збуту не налагодила. Запаси винматеріалів великі з минулого по за минулого року. закладено дуже багато винматеріалу на витримку, і фактично, вже продукція є вже дозрівша, яку можна розливати в пляшки і реалізувати, а немає збуту. Орієнтуватися споживачам на продукцію з Європи фахівець не радить. Вітчизняні винороби з півдня країни виготовляють якісну та відносно недорогу продукцію. На сьогоднішній день сміливо можна купувати виробників нашої держави і. Не буде гірше, можливо, навіть деякі позиції будуть кращі по якості, а по ціні будуть можливо і дешевше. Гідна заміна кримським марочним винам існує споживачам, лише варто вибрати вітчизняний бренд до смаку. Здебільшого такі підприємства зосереджені в Херсонській області. Але є альтернатива на сьогоднішній день. Є альтернатива кримським виробникам. Це Херсонська область, агрофірма Білозерський, досить потужний виробник, це вина трубіцьких. Виноробний завод з конячних виробників це Цюрюпінський завод конячних вин. Далі в Херсонській області завод марочних коняків Таврія, який робить досить хорошу продукцію. Тобто споживачеві, я вважаю, немає сенсу турбуватися. Тож гурманам хмільних напоїв варто бути готовими до зміни своїх смакових переваг а вітчизняні виробники намагатимуться зробити цей процес приємним відкриттям.